Матвій, коротше, я не знаю, ну ляж, зараз подивимося, що з тобою.
Пуля, блін, в руці.
Я не знаю, чи це пуля, чи ні. Яка це, не це. О, почекай, дирка. Чекай. О, тобі застрелили камінчиком.
Камінчик.
Ось тобі камінчик. Матвій, Матвій, Матвій. Коротше, <clears throat> щоб ми вижили, я тобі даю завдання. Знайдеш багато всяких паличок різних? Окей, можеш і ти вже, тільки рюкзак на себе надінь.
Ні, ні, я вже тут знайшов.
Ні, ну то я розумію, але поклади. Ну, поклади все одно, але бери з собою палички. Ти можеш поки тут працювати, я щось ще таке знайду, щось подивлюся. Я пошукаю поки територію, ти будь тут.
Да, добре.
Да, тут територія, звісно, да. І ось наш будиночок. Недоділений, звісно, недороблений. Ну ладно, <laughs> пішли далі. Іть. Треба піти до нашої другої бази. Так, Матвій, чуєш? Я піду до твоєї ще бази, подивлюся, чи там є палички. Трошки скучно без Матвія тут ходить. Ну ладно. Зараз я прийду. Думаю, з ресурсами якимось. І тоді можна щось робити. Виживати якось, так сказати. Фух, я вже підходжу. Я вже біля цієї бази. Я вже <clears throat> в його базі. Звісно, він тут то собі нормально розташувався, правда. Але тут нічого такого немає, що я можу взяти. Я його не буду руйнувати базу. Там ще якісь меблі, якийсь диван чи що. Ну ладно. Буду йти вже звідси. Можливо, щось Матвій знайшов. Я надіюсь. Бо я, на жаль, нічого не знайшов поки що. Можливо, дорогу щось знайду. Котик. Ну, привітки. Що ти тут робиш? Ну, забоявся. Ну ладно, я прийшов, вибачай, нічого не знайшов. Тільки кота знайшов, правда, чогось. Він втік, і я його не забрав до нас. А ти, я бачу, що тут нормально гілочок позбирав.
Да, ще й зробив собі косу і щоб
Ну, як косу? Ну, звісно, ні.
Все.
Угу. Можеш далі продовжувати працювати, а я буду далі.
Ні, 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 це вже не хватає.
Ні, працюй далі, нам ще треба більше.
Скільки?
Та нам ще треба більше, і якісь треба.
Скільки?
І треба кремінь.
Скільки?
Я не знаю, ну більше нам треба. Я тобі скажу, коли це вже не треба.
Скільки?
Правда, нам треба кремінь ще. Тому.
Давай, дивись. Ну, хватить вже палок. Зараз йдемо.
Ні, палок ще треба більше, щоб багаття зробити.
Зараз йдемо. Зараз йдемо шукати кремінь.
Кремінь ти будеш знаходити, а я просто зараз маю ну, я буду досліджувати територію. Я поки вийняв речі, які мені треба зараз. Це планшет, де Матвій його взяв, я не знаю. І ручка, теж не знаю, де він взяв. Але правда, ця ручка не пише. Тому вона тут пише. Добре. Значить, мені треба дізнатися наші території, які ми знаємо. Значить, тут, допустимо, наша база, в якої ми зараз. А тут Матвійна база, в якої він був. Значить, ми тут недалеко. Але у нас ще є тут прохід, через який я ходжу часто, щоб дійти до моєї бази з Матвійної. Але це. Або ось так, як Матвій любить походити. Але біля нас будівля є. Ось. Ця будівля, ось, як летіли.
І другий палок.
Ну, ладно, ще три нормально. Але знайди, ну, чотири.
Та на три, на чотири.
Але знайди, будь ласка, кремінь, і ми тоді роздобудемо багаття. Молодець. А я поки тут нам план складую. А тут, значить, допустим, якийсь кордон, напевно. Я не знаю, бо Матвія тут пристрелили. Що? Це простий камінчик, нам треба кремінь.
Два.
Так, тут Матвія пристрелив камінчик. Тут будівля, тут Матвійна база, тут моя. Ось ці проходи ми не знаємо.
Я тобі цей. І цього камінчика.
Ну, ще підійде. Тепер нам ще треба другий. Окей. До речі, Матвій, я склав план, іди сюди.
О, я знайшов.
Окей. Іди сюди, я тобі покажу план. Ну, хоча це не план, це просто як наша карта, так сказати. Дивись, тут ми зараз, це моя база, типу, це твоя база. Ми ходимо або так, або ось так. Тут є ще один прохід. А ось тут тебе пристрелило.
Ні.
А це будівля, як бачиш. А тут ми ще не досліджували територію. Поняв? Ладно. От я поки буду багаття якось розводити, але спочатку треба якось його поскладати нормально. Ну, принаймні нормально. Окей, починаємо. Я думаю, хоча б це ж кремінь. Ну, вибачай, Матвій, я не розвів багаття. За сьогодні ми багато що зробили, в принципі. І тебе вилікували, да, камінчиком застреленим. Ну ладно, ми будемо жити, виживати. І, в принципі, давай далі виживати.
Давай.